Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Станом на двадцять друге січня перед виборами в Бресті розпочались бунти військових. Лукашенко нібито полетів на консультацію в Москву і Китай насправді втік. За попередніми даними, більшість частин відмовляються продовжувати військові навчання, підтримувати окупаційні війська Р Ф. До бунту долучились військові частини Мінська, Ліди, Баранович, Гомеля, Мачулищ. Двох російських полковників і одного майора розстріляли військовослужбовці Білорусі. Бунт очолили опозиційно налаштовані до влади військові еліти, пишуть Т Г канали. Лукашенка поки що нема в Мінську. Схожу інформацію вчора надавала й розвідка України. В той же час в Білорусі відбуваються перевірки даних медичних працівників, які перебувають на військовому обліку. Медиків викликають до військкоматів. Інформацію про них збирають в родичів, знайомих. Під призов потрапляють навіть жінки, як лікарі, так і медсестри. Термін на збори від десяти днів. Але медики одразу повідомляють, що не виконуватимуть злочинні накази. За попередніми даними, бунт медиків підтримують силовики, ОМОН і К Г Б. Всі розуміють, що злиття з Росією означатиме фактично смерть їм самим, а гарматним м'ясом вони бути не хочуть. Зазначимо, багато білорусів підтримують Україну у протистоянні з Росією. Частина військових виступає проти залучення до бойових дій. Про це розповів голова громадської організації «Молодий фронт», боєць полку імені Кастуся Калиновського Денис Урбанович на круглому столі «Білоруська платформа. Публічна розмова про майбутнє». За словами одного з офіцерів елітної військової частини, з яким спілкувався Урбанович в вересні двадцять другого року, у трьох-чотирьох військових частинах міг здійснитись бунт. Влада Білорусі вирішила замінити тих, хто здатний не підкорятися наказам Лукашенка. Лукашенко це все підсумував і зрозумів. Росія так само зрозуміла. Вони швиденько замінили весь офіцерський склад, розповів громадський діяч. Присутній на круглому столі аналітик і експерт Українського інституту майбутнього Ігор Тишкевич заявив, що першочерговим завданням України недопущення прямої участі Білорусі у війні. У стані війни Україна може думати про майбутнє, але має розв'язувати термінові питання. Невідкладний інтерес тут і сьогодні, щоб Білорусь не вступила в війну, бо це відволікає певну частину сили засобів за боротьбу біля кордону, прокоментував фахівець. За його оцінками, армія Білорусі не вступила в повномасштабну війну з Україною на боці агресора через настрої населення і страх Лукашенка втратити владу. Чотири дні залишається до вистави під назвою «Вибори президента Білорусі». Уже двадцять шостого січня Олександр Лукашенко переназначатиме себе на сьомий термін. Днями чотири формальних суперники Олександра Лукашенка презентували свої передвиборчі програми на національному телебаченні. Зазначимо, що троє з них говорили російською. Жоден з них не порушив тему політичних репресій в країні і загарбницької війни Росії проти України. Однак часто звучали тези про велич С Р С Р, нові повноваження для силових органів і неприпустимість протестів, подібних до тих, що були після виборів двадцятого року. На Заході вже встигли заявити, що виборами назвати те, що станеться за тиждень Білорусі, важко. Зокрема, держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен зазначив, що такі вибори не можуть викликати довіри. Систематичні зусилля режиму Лукашенка з придушення будь-якого інакомислення зумовили результат виборів задовго до того, як були кинуті бюлетені, позбавивши білоруський народ можливості обрати своїх лідерів і визначати своє майбутнє. Безпрецедентні заходи з придушення будь-якої опозиції ясно показують, що режим Лукашенка боїться власного народу, заявив Ентоні Блінкен.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.